З 14 по 17 липня для молоді Таращанської громади було організовано та проведено молодіжний військово-патріотичний вишкіл. Під керівництвом досвідчених інструкторів юнаки та дівчата віком від 15 до 20 років пройшли через три інтенсивні дні навчань, викликів та командних випробувань. Упродовж вишколу учасники опановували навички ефективної комунікації, орієнтування на місцевості, дотримання правил мінно-вибухової безпеки, надання першої медичної допомоги, основ бойового злагодження та поводження зі зброєю. Завершальним етапом вишколу стало проходження смуги перешкод, де учасники змогли на практиці продемонструвати здобуті знання, навички, витривалість і вміння діяти в команді.
Мене звати Артем, я на вишколі другий раз. Приїхав для того, щоб здобути нові навички, можливо, ще більш вдосконалювати себе, адже зараз непростий час для нашої країни, і ми повинні бути готові до різних ситуацій. Можливо, це мені в майбутньому дасть якусь плюс, і я надіюсь, мені це не знадобиться, але готовим потрібно бути до всього. Дякую організаторам вишколу за те, що в нас є така можливість відпочити, можливість здобути якісь навички, постріляти. Це також потрібно. Дякую всім людям, які впродовж року реєструються і завжди запитують за вишкіл, тому що у нас в громаді вишкіл – це саме улюблене місто.
Мене звати Віка. Я приїхала на трьохденний вишкіл вперше. Очікувала море емоцій, відпочинок з друзями активний. Також хотіла дуже подякувати організаторам. Вони вкладають в це свою душу, і це видно.
Мене звати Шостак Дар'я. Я на вишколі вже в четвертий раз. Дуже тут крута атмосфера, тому ні разу не пошкодувала, що я сюди приїжджаю. Тут дуже круто. Це дійсно той досвід, який варто здобути. Я дуже надіюсь, що жодному з нас він не пригодиться, так як це дуже класні, звісно, навички, але вони нам <laughs> не потрібні насправді. Тому все круто, приїжджайте на вишкіл.